Доброго вечора, любі друзі! Наша планета, неначе щитом, оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле представляє справжній захист планетарного масштабу, забезпечений Богом, яке надійно захищає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. На протязі ста тридцяти років вчені робили заміри магнітного поля Землі, які показували його послаблення близько п'яти відсотків за сто років. І це говорить про величезну втрату енергії за відносно короткий термін. Згідно підрахунків, всього через тисячу років сила поля наближиться до двійного скорочення, що приведе до справжнього апокаліпсису. Заряджені сонцем космічні частинки будуть безжально атакувати нашу планету, виводячи з ладу електромережі і супутники. Радіація приведе до мутацій та загибелі всього живого на поверхні Землі. Про ці та інші техногенні катастрофи говорять біблейські книги Апокаліпсису. Земний ресурс закінчується, і ці дані співпадають з Біблією. Це є прямі наукові вимірювання та історичні факти. Наукою доведено, що Землі всього близько шести тисяч років, і це співпадає з біблейською хронологією.